Всім привіт, друзі! Мене звати Давід, і сьогодні ми будемо слідити двадцять чотири години за Ірмою. А поки проведемо обзор. Їй, їй дев'ять років, сорок кілограм. Її звати Ірма. І сама вона лабрадор. Це Ірма. Оце її хвіст. Оце її ранка. Все видно. Тут і ще в неї є подушечки. Хороша, хороша. Значить, коли я хочу випустити Ірму. Ірма, Ірма. Сразу слоник. З вами я був Давід і всім пока! І Ірма. Пу.